Мої вітання. Завдяки вам і вашим донатам сьогодні починаємо з гарних новин. Для наших захисників ми придбали шини, інструменти, дизельний обігрівач, кабель, бензопила, акумулятори та зарядна станція. Загальна вартість дев'яносто сім тисяч двісті сімдесят одна гривня двадцять копійочок. Все до копійочки бачите на екрані. За кожну копійочку звіт у вигляді квитанції. Низький уклін, велика дяка кожному, хто донатить. Молодці. А тепер до роботи. Латвія передала Україні шістсот дванадцять машин, конфіскованих у п'яних водіїв. Ще в лютому двадцять третього року Сейм Латвії ухвалив поправки, які дозволяють передавати Україні автомобілі, які опинилися у власності держави. Чого б не зайнятися тим самим? Чого б нам не зробити те саме? На площадках стоять конфісковані тачки, стоять, гниють без діла. Наші хлопці, ми тільки з вами і робимо, що кожного тижня оплачуємо ремонти, бо нашим захисникам їздити нема на чому. Наша держава щось покумекає з цього приводу. Звісно. Розбіглися, розбіглися прям. Тільки те вони можуть покумекати, що ледве їде, що вже, знаєте, давним-давно пора це розібрати на запчастини. Отаке вони можуть таким поділитися, щоб так з ними ділилися їхні діти і так за них піклувалися, як вони піклуються про наших захисників. Нацполіція та пожежники тепер мають знати англійську. Кабмін затвердив такі вимоги на посаді, заявив нардеп Гончаренко. Може, і повинні вони знати, може, це і не лишнє, може, воно і згодиться. Та зараз як воно впливає, на що воно зараз? Тобто, на що такий, ну, така вимога, от Кабмін затвердив, це ж люди, мабуть, що зібралися, чи там навіть дистанційно це зробили, хтось написав ці поправки, хтось витратив на це час. Навіщо? У мене, знаєте, інколи таке враження складається, що е, оці закони формує як, якийсь рандом. Генератор просто случайних цифр і чисел.
Лівія та Судан відмовили бункерному у будівництві рашистських військових баз після повалення режиму Асада в Сирії. Ну, правильно зробили, що. Так, після повалення режиму Рашка намагається забезпечити лінію поставок до африканських стран. Чи вдасться рашистам це? Так, вони це зроблять, зроблять якось в обхід по земній кулі, майже не половину земної кулі треба буде проїхати, проплити, пролетіти, але зрозуміють згодом, навіть вже після перших там поставок, що це дуже і дуже невигідно. І все це закінчиться. Чого і їм бажаємо. Прямо одні побажання сьогодні. Данія посилює оборони Гренландії на тлі заяви Трампа, що той хоче купити острів. Так. Гренландія – найбільший острів у світі та автономна територія Данії з великими запасами корисних копалин і нафти, а також стратегічними об'єктами, зокрема американськими. І Трамп хоче це купити. А, значить, як він це пояснює? Абсолютною необхідністю для національної безпеки та свободи у всьому світі. Ай, да. Так, Трамп купує Гренландію. Це не обов'язково робити, і ніхто нічого не купує. Це все буде у власності штатів, або штати так чи інакше будуть користуватися з Трампом чи без ресурсами Гренландії, бо без ресурсів штатів це ем, окремий відрублений від світу е, якийсь кусочок землі, розумієте? Тобто там у них і, і вибору, ну, немає як, як такого. Як зараз, так і буде далі. Ну, нічого не зміниться тут. Японія та Велика Британія надали Україні один мільярд доларів в межах програми Світового банку на зміцнення економіки. Давайте запам'ятаємо цей день. Так, прем'єр-міністр заявив Шмигаль. Японія, Велика Британія надали нам мільярд доларів. Чи надали?
Надають в процесі. Це не історія там однієї, одного траншу, да, одного переводу. Це таке довге накопичення з різних ресурсів. Воно буде активне, двісті гривень донат, дякую, молодці, з тепла наступного року, місяця четвертого, п'ятого, і можна буде це кудись використовувати. А тепер головне питання. Значить, ці кошти, які будуть виділені, да, вже виділені, які до нас дійдуть, їх використання, воно буде доцільне чи ні, будуть вони спижені чи ні, дивимось. А, значить, гарні новини, давайте так, треба щось гарне шукати в цьому сраному світі. Значить, гарні новини такі. Ці кошти будуть доцільно використані для дітей. І це прям точно. Тобто заради е, якогось благоустрою для дітей, да, окей. Далі. Далі ці кошти підуть на медицину, захист, медичний захист, страхування, можливо. Також ок. <clears throat> Але е, підуть також вони на, знаєте, коли стоять будівлі такі вже, ну, дуже такі страшні від віку, да, які осипаються, які під знос знаходяться, і, ну, вони страшні, що можна просто фільм жахів на, на їх фоні знімати. От коли стоять такі будинки, коли заходить якась будівельна компанія для відбудови, вони вішають такі плакати красиві навіть у виді майбутнього, майбутньої цієї будівлі, тобто майбутньої реконструкції, як це буде виглядати. <coughs> Отут така сама історія, що ми з вами будемо бачити, як ці кошти пішли на якийсь красивий плакат або, там, умовно кажучи, обгортку або фасад, але якщо це все здерти і подивитися, що всередині, а всередині біда, яка сиплеться, і яка гниє, і яка просто під знос.
Розумію ваші питання, прям чую їх зараз, коли вони всі здохнуть. Так, далі поїхали. Інваліди на фронт, що-що, з першого січня люди з обмеженими можливостями можуть піти служити. Так ми знаємо, хто ці люди. Ну, у нас же ж люди з обмеженими можливостями – це влада, це депутати, МСЕКи, да? Тобто ми знаємо цих людей. Нехай йдуть служать, ми ж, ми ж за, тільки за. Примусова мобілізація інвалідів неможлива, але є один нюанс. Через те, що в Україні почалася ліквідація МСЕК, будуть створені спеціальні групи експертів, які зможуть підтвердити або анулювати цей статус. Е, ну, тобто, дивіться, оця е, повна херня, що люди з типом діабету, який не виліковний, вони мають кожного року проходити медкомісію, щоб це підтвердити. Ну, тобто ліків нема, да? Весь світ знає, що це, ну, може, не весь світ, може, десь воно там лікується, ми про це не знаємо, що це невиліковно, але люди мають іти, черги, приниження, кошти якісь там, по-любому якісь там, на штори здать, там, ще щось. А тут як? Ну, людина приходить без руки, без ноги, ну, типа, в неї, ну, нема, ну, так сталося. Е, І що? І воно відросте? Ну, тобто, знайшли якісь технології, що експерти мають це підтвердити. Ви чуєте? Ой. Ну так, да, це про те, що я кажу. Тягомотіна, бумажки, бумажки, сплошні бумажки. Дякую.